Щороку 8 травня в Україні та світі відзначають День пам'яті та примирення. Цього дня ми вшановуємо пам'ять кожного, хто боровся з нацизмом та жертв Другої світової війни 1939 року по 1945 роки.
Друга світова війна стала найбільшою трагедією загальносвітового масштабу у ХХ столітті, забравши десятки мільйонів життів, зламавши долі сотні мільйонів людей, зруйнувавши вщент цілі міста і навіть країни. Вона проклала свій кривавий шлях також і Україною.
Українці на боці антигітлерівської коаліції зробили значний внесок у перемогу над нацизмом та союзниками гітлерівської Німеччини.
Важливішим підсумком війни має бути не культ перемоги, а вміння цінувати мир. Категорично і безкомпромісно захищати його усіма розумними способами.
День пам'яті та примирення символізує не тріумф переможців над переможеними, бо диктатори завжди прагнуть задовольнити імперські амбіції збройним шляхом, ультиматумами, агресією, анексією. Тож ніколи знову.
Нам не треба війни, не треба, ми за мир і спокій на землі.
Щоб не коршаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі.
Щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни.
Щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни.
Вітром правді і сили людської, силу ту не здолати в віках.
Нас даремно лякають війною, міці народу в народних руках.
Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі.
Щоб не коршаки в чистому небі, а плавали космічні кораблі.
Нині, як і в роки Другої світової війни, Україна воює з агресором. Наша боротьба триває щоденно від 2014 року, і ми неодмінно переможемо, бо захищаємо рідну землю, боронимо своє право вільно обирати майбутнє. Для нас це війна за свободу, цивілізованість, демократію та європейські цінності проти імперських амбіцій підступного агресивного сусіда-злочинця. Міць наших Збройних сил є запорукою існування держави та збереження прав людини.
Ніколи знову!